Учора польські фермери знову заблокували пункт пропуску Медика-Шегині. Яка там зараз обстановка? Говоримо з речником Державної прикордонної служби України Андрієм Демченком. Пане Андрію, я вас вітаю.
Мої вітання, Яно.
Ну, наша пісня гарна й нова. Розкажіть, будь ласка, що відбувається на кордоні, наскільки великі черги через те, що польські фермери у день пам'яті жертв голодоморів заблокували кордон?
Ну, на жаль, блокування продовжується, і станом на зараз польські фермери обмежують можливість руху для вантажних транспортних засобів. Нагадаю, це по напрямку польського пункту пропуску Медика, з українського боку це пункт пропуску Шегині. Свої дії вони почали вчора ближче до десятої години ранку. Зазначалося, що за тою інформацією, яку ми маємо від польських колег, що такі дії можуть тривати десь сорок вісім годин, але не виключають польські колеги, що акція польських фермерів може тривати і довше. Сказати, що зараз є великі черги на цьому напрямку з вантажівок, я не можу. Треба розуміти, що на виїзд з України польські фермери взагалі зазначили, що не пропускатимуть вантажні транспортні засоби вагою понад три з половиною тонни. І з моменту, коли вони почали ці свої дії, власне, жодна вантажівка не, не виїхала з українського пункту пропуску, бо польська сторона їх не приймає. Але е, фізично українським водіям, ну взагалі водіям і вантажним транспортним засобам е, поряд пункту пропуску перебувати е, не потрібно, бо діє електронна черга і вже система повідомить кожного, хто зареєструвався на перетин кордону на цьому напрямку, в який день та час вони зможуть перетнути кордон. Е, по польській стороні, за наявною інформацією, перед мітингувальниками знаходиться близько десяти-двадцяти транспортних засобів, які очікують на можливість прослідувати до кордону, щоб прослідувати в Україну. І, власне, тут польські фермери зазначали, що вони пропускатимуть десь по одній вантажівці на годину. І з тієї інформації, яку ми маємо і від польських колег, і від, власне, водіїв, то десь такий принцип мітингувальники і дотримуються. На момент, коли розпочалися дії з блокування, між мітингувальниками і польським пунктом пропуску знаходилося десь сто п'ятдесят вантажівок, і, власне, цій кількості транспортних засобів, ну, вдалося більш швидко перетнути кордон, слідуючи в Україну. Ну, а тим, хто вже після десятої години дня вчора їхав до кордону, то, звісно, вони стикнулися з тим, що є це ускладнення для того, щоб перетнути кордон в бік України в тому числі. За минулу добу загалом в бік, в бік Польщі через цей напрямок прослідувало десь шістдесят вантажівок, але це, власне, ті транспортні засоби, які рухалися до десятої години.
На інших пунктах пропуску чи спостерігається пожвавлення руху, збільшення кількості вантажівок, які хочуть перетнути кордон через блокування Медики-Шегині?
Ну, суттєвого навантаження на інші пункти пропуску зараз не фіксуємо. Треба розуміти, що по напрямку пункту пропуску Шегині загалом за добу перетинало кордон до, до того часу, як польські фермери почали блокувати рух для вантажівок, десь чотириста-чотириста п'ятдесят вантажівок в обох напрямках. Тобто фактично десь двісті транспортних засобів оформлювалося на в'їзд в Україну і двісті транспортних засобів ті, які слідували в бік Польщі. Але зважаючи, що на території Польщі в бік України перед мітингувальниками черга незначна, то можу зробити припущення, що міжнародні перевізники дослухалися до того, що тут діятиме таке ускладнення, і почали обирати для себе інші напрямки. До того ж, окремі водії, які перетинали кордон, зазначали, що деякі з вантажних транспортних засобів, ставши в чергу вже після того, як почалися дії з блокування руху, розверталися і прямували до інших пунктів пропуску.
Зрозуміла, пане Андрію, дякую дуже за розмову. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, з яким говорили про чергове блокування польськими фермерами кордону. Учора зранку вони розпочали це робити біля пункту пропуску Медика-Шегині. Поки що йдеться про сорок вісім годин блокування, але як це буде насправді, побачимо вже завтра в, після десятої години, коли ці сорок вісім годин матимуть минути.